Головне не чихнути в цю баночку з кандурином, коли будете готувати десерт. Практично з одного інгредієнту виходять ось такі імітовані гранати, які можна подати на святковий стіл. Для приготування такого десерту використовую желе червоного кольору. Я беру від бренду Iris. Змішую в одній мисці малиновий смак та полуничний. Завдяки такому поєднанню виходить дуже гарний колір та насичений смак. На дві пачки желе знадобиться 400 мл окропу. Перемішую до повного розчинення, охолоджую і буду формувати десерт. Ємності невеликого розміру застеляю харчовою плівкою і розливаю по них желе. Плівку збираю докупи, закручую і зав'язую ниткою, утворюючи вузлик. Більш детальний процес ви можете бачити зараз на відео. Також іще знадобиться дерев'яна шпажка, щоб можна було цей вузлик підвісити. Ось так виглядає ця конструкція, і в такому вигляді ставлю желе у холодильник на декілька годин до повного застигання. Після стабілізації прибираю плівку і викладаю імітовані гранати на красиву тарілочку. Плівку знімайте з обережністю та без зайвих рухів, і тоді вона добре буде відходити. Паперовий рушник складаю трикутником, імітуючи пензлик. І цим пензликом по краях наношу золотистий кандурин. Кандурин – це їстівні харчові блискітки. Зверху желе викладаю зернятка гранату, і десерт готовий. Подивіться, як вийшло гарно та по-святковому. А ще десерт дуже легкий та без зайвих калорій.